Вітаю вас, друзі, дорогі українці, усі, хто продовжують боротися та допомагати тим, хто бореться, чудові люди і просто Є для вас деякі цікаві новини.
Трубадуры террора.
Росіянам, вочевидь, щось дуже міцне учора завезли, і вони стали вимагати видати їм Малюка.
В числе требований арест главы Службы безопасности Украины Малюка.
Ви знаєте, у мене є інша краща пропозиція, яка також стосується Малюка, правда, іншого.
Что надо дать Украине ядерную бомбу, чтобы она сбросила на русских.
Вимога росіян заарештувати та видати голову Служби безпеки України Василя Малюка ґрунтується на їхній істерії про те, що начебто Україна причетна до подій у Крокус-Холі.
Что следы всех этих преступлений ведут на Украину.
Исполнителей финансировали кураторы из Киева.
Докази начебто причетності України беззаперечні. От ви подивіться, українці не висловили співчуття росіянам, а значить, це вони усе зробили.
Слова поддержки и слова осуждения терроризма идут со всего мира, но ни одного с Украины.
Це точно дуже підозріло. Взагалі, чому це українці росіянам не хочуть співчувати?
Как же это так получается?
Звинувачувати Україну у подіях у Крокус-Холі у Москві росіяни почали практично одразу. Про це також казав і голова їхнього Еф Ес Бе.
Украинская сторона осуществляла изучение и подготовку э, боевиков на территории э, Ближнего Востока. Нам об этом известно.
Для чого росіяни почали ігнорувати ІДІЛ і стали звинувачувати нас, не маючи абсолютно жодного доказу? Тому що їм таким чином треба прикрити свої провали, провали Еф Ес Бе і Владіміра Путіна, який проігнорував попередження американців про підготовку теракту. Для цього росіяни зараз вигадують абсолютно люту дичину, на кшталт, наприклад, таджикського легіону.
В Таджикистане именно Украиной вербуются а, боевики для участия в боевых действиях на территории Украины.
Є й набагато цікавіша версія. Наші спецслужби мають нову секретну розробку – це біологічні дрони.
Превращение человека в биодрон.
Биодронов, которые среди нас.
Дистанционно управляемые дроны и дистанционно управляемые люди.
Таких людей можно назвать биологическими дронами.
І ця дичина настільки абсурдна, що у неї не вірять навіть і окремо узяті російські пропагандисти. Вони відверто сміються над російськими новинами про біодрони, кажуть, що це потрібно для того, щоби прикрити власні провали, і ніякі Сполучені Штати Америки і біодрони тут ні до чого, це усе проблема мігрантів. Російська пропаганда у цьому питанні гнучка, навіть якщо якась версія комусь не подобається, завжди можна вигадати нову. І якщо це не біороботи, не Україна, то це німці.
В подготовке очередной диверсии против нашей страны вот буквально на днях, буквально недели две тому назад, признались высокопоставленные офицеры Германии.
Ось отак і працює російська пропаганда. Для того, щоб люди менше говорили про правду, вона починає штампувати різні, інколи зовсім божевільні версії. Так ось, у всьому винна Україна, біороботи, німці і ще Буданов.
Видят возможность так называемой операции под чужим флагом со стороны украинской военной разведки, известной как ГУР.
І оскільки відповідальність лежить на головному управлінні розвідки, саме тому росіяни і вимагають віддати їм Малюка. Учора так зване Міністерство закордонних справ так званої Російської Федерації опублікувало заяву звернення до України, у якому зазначило про події у Крокус-Холі, і туди ж вони одразу прив'язали ліквідацію Татарського, Дугіна і Прилєпіна.
Вагнера.
І, вибачте, він залишився без геніталій. Тому на все Божа воля, нехай він так далі і живе, і насолоджується життям.
До чого тут Прилєпін до подій у Крокус-Холі, не зрозуміло, але це насправді для росіян і не важливо. Їм важливо було далі написати, що за усім цим точно стоїть Василь Малюк. Докази беззаперечні. Малюк організував події у Крокус-Холі, тому що він нещодавно зізнався у підриві Кримського моста. Хоча ні, не нещодавно. Василь Малюк розповідав про те, як Служба безпеки України атакувала Кримський міст іще наприкінці літа минулого року.
Ми є фахівцями по Кримському мосту по тій причині, що вперше ми його вдарили восьмого жовтня минулого року.
Проте тоді росіян абсолютно не зацікавила розповідь Василя Малюка, і зараз вони вимагають його віддати росіянам, інакше будуть страшні наслідки.
Нарушение Украины обязательств по антитеррористическим конвенциям повлечет ее международно-правовую ответственность.
Варіантів є одразу декілька. Наприклад, Путін нападе, або так звана Росія визнає С Б У терористичною організацією.
Ну, надо это делать, конечно, да. Я считаю, что это основание не только считать, но и принимать соответствующие меры.
Для признания их террористической организацией?
Конечно.
Є і ще одна опція. Росіяни можуть звернутися до Міжнародного кримінального суду, який вони не визнають і який розшукує Владіміра Путіна.
Дело может быть передано в Международный суд, но, к сожалению, Международный уголовный суд является ангажированной и коррумпированной организацией.
Звучить дуже загрозливо і небезпечно. Тим не менш, Україна відреагувала, точніше відреагувала С Б У. Там порадили так званій Росії забрати свої війська із території України і нагадали, що саме Владімір Путін перебуває у міжнародному розшуку. Побачимо, до чого призведуть усі ці смикання росіян, можливо, взагалі ні до чого, але зараз ясно одне: англосакси розпочали нову висадку у Нормандії.
Это высадка в Нормандии.
То есть начало второго фронта по линии террористического подполья.
Але якщо вони самі проводять аналогії із висадкою у Нормандії, то це означає, що росіяни у такому разі нацисти, а таджики денацифікатори?
Будут организовываться террористические атаки, напираясь на миграционное подполье в России в том числе.
Так звана Росія, звісно, може і буде далі звинувачувати Україну у подіях у Крокус-Холі, але це не змінить російської реальності, а вона, наприклад, отака.
Еще всяких джамшутов тут мерено-немерено. Вот они, толпа стоит.
Через засилля мігрантів і події у Крокус-Холі у росіян іще більше зараз розвивається таджикофобія.
В Благовещенске пьяный житель расстрелял и поджег ларек с овощами. Власти считают, что причиной могла стать неприязнь на национальной почве.
Одночасно із тим Еф Ес Бе зараз кожного дня рапортує про проведення нових контртерористичних операцій.
В Дагестане объявили режим контртеррористической операции. Он распространяется на некоторые улицы в Махачкале.
Але і самі мігранти на так званій Росії люб'язно підливають масла у вогонь, розпалюючи ворожнечу іще більше.
Пацаны, тут узбеки какие-то бородатые с автоматом ходят.
В день траура я и мой земляк совершили глупость, гуляя с игрушечным автоматом.
Мне очень жаль. Я против терроризма.
І ось так звана Росія зараз перебуває перед дуже складним вибором, обидва варіанти якого програшні. Росіянам бракує робочої сили, тому вони й залучають мігрантів.
Специалисты считают, что отток мигрантов может оказаться губительным для страны. В России и так не хватает рабочих рук.
По многим направлениям просто не хватает рабочих рук.
На рынке труда не хватает двух с половиной миллиона человек.
Причому частка мігрантів на так званій Росії сягнула, за оцінками Владіміра Путіна, позначку у десять мільйонів, а за іншими оцінками дванадцять-чотирнадцять мільйонів.
У нас по разным подсчетам свыше десяти миллионов мигрантов трудовых.
І зростанню кількості мігрантів на так званій Росії, особливо таджиків, особисто роками сприяв Владімір Путін.
В некоторых школах у нас там детей мигрантов больше становится, чем местных граждан. Нужно создавать нормальные человеческие условия для этих мигрантов.
І зараз у так званої Росії ситуація наступна. Якщо вони почнуть масово відмовлятися від мігрантів, то це боляче вдарить по російській економіці. А якщо вони цього не робитимуть, то зростатимуть загрози на кшталт Крокуса. Хороших варіантів для так званої Росії тут просто немає. І ще додайте до цього те, що самі росіяни постійно дохнуть на війні проти України.
Если даже убивать нельзя, то русских можно. Это хорошая сделка.
І для того, щоб популяція російських істот на нашій землі скорочувалася, ми продовжуємо завдяки вам передавати необхідне на фронт. Звісно, це усе ж таки не біодрони, принаймні поки що, але теж дуже хороша інвестиція. Тому, друзі, продовжуйте інвестувати у нашу національну безпеку, у нашу територіальну цілісність і у наш суверенітет. Продовжуйте допомагати силам оборони України.